Всім вітання! Ви на подкасті з Анною Харвед. Сьогодні ми поговоримо про рік, який тільки розпочався, і про те, як важливо чесно подивитися на себе, на свої рішення, на прожитий шлях і на те, куди ми насправді хочемо рухатись далі. В гостях у мене Ілона Пращук, підприємиця та студентка, магістр психології, дівчина, яка надихає мене своєю енергією, поглядами та цілями. Привіт!
Привіт! Дуже рада, що цей рік розпочинаємо із корисної розмови, такої душевної, яка 100% відгукнеться слухачам.
Розпочнемо з саморефлексії. І от саморефлексія часто стає єдиним способом по-справжньому зрозуміти, що з нами відбувається. Як ти порекомендуєш системно аналізувати прожитий рік і, можливо, поділишся своєю системою аналізу, яку ти використовуєш для цього?
Взагалі, в ідеалі, люди, які звикли вже планувати свій рік, вони переглядають свої записи з попереднього року, співставляють з тими реальними показниками, які в них відбулися за рік, ну і таким чином проводять такий системний аналіз. Але я теж розумію реалії, і, в принципі, в нормотипової людини немає такої звички записувати все, планувати, оформлювати це в дошку візуалізації і тому подібне. Тому просто ми виділяємо для себе декілька вільних хвилин, можливо, трошки більше години, згадуємо рік, що пройшов, згадуємо точки успіху, хвалимо себе за це. Ну і, звісно, згадуємо ті моменти, які були не надто приємними, які виявилися для нас там критичними в якійсь мірі. Оцінюємо свої реакції, погляди на цю ситуацію і думаємо, як ми можемо по-іншому реагувати в наступному році.
Я думаю, що це навіть такий тренд відбувся в цьому році, по завершенню 25-го року в Інстаграмі. Я теж написала свої ті речі, які я здобула в минулому році, і також зробила окремий пост того, через що мені потрібно було все ж таки пройти і зробити якісь висновки. Але дуже часто буває, коли людина підбиває підсумки року і бачить більше розчарувань, ніж досягнень, і це часто підриває віру в себе. Як, з твоєї точки зору, навчитися помічати навіть неочевидні здобутки і перетворювати помилки не на доказ власної неспроможності, а на ресурс для росту і руху все ж таки вперед?
Ну, насправді для Всесвіту немає поганих чи хороших досягнень. Це все такий окрас, який ми надаємо подіям, які стаються в нашому житті, в себе в голові. І от моїм головним таким здобутком наприкінці 2025 року було те, що я зрозуміла, що на все потрібно дивитись з вдячністю. Які б події не сталися, як би це в моменті було не неприємно, Але все-таки ці події привели мене в ту точку, де я є зараз. Але ж так само часто буває, що якісь неприємні події, потім розвертається хід подій таким чином, що ти розумієш, що от, да, воно потрібно було для того, щоб я через певний час отримала більше. Тому основною такою порадою, моїм інсайтом буде те, що дивитися на все із вдячністю і розуміти, що в світі відбувається все так, як потрібно. І, можливо, твоя там нереалізація, неможливість сформувати відносини, неможливість проявити себе в попередньому році для чогось була, ну, для того, щоб ти поглянула на це, усвідомила реальну картину у своєму житті. Тому що коли ми живемо в якійсь ілюзії, що у нас все класно, то навряд чи в нас є поле для росту і для розвитку. Тому не ставити якихось надвисоких очікувань для того, щоб не розчаровуватися, якщо навіть так сталося, що щось пішло не за планом, от не ділити на добре і погано, а говорити собі, що все так, як потрібно.
Тут я погоджуюсь і хочу ще додати, що є такі події, на які ми не можемо повпливати, а є події, на які можемо. Да? І там, де ми можемо вплинути, обов'язково якось, да, робити висновки і діяти. А там, де не можемо, ну, прийняти як даність. І говорячи про нові цілі, на твою думку, як поєднувати оту амбітність, яку ми хочемо, да, ті цілі, які ми хочемо досягти, із реальністю, щоб цілі надихали, а не доводили до виснаження і вигорання.
Я колись говорила, що можна ділити на мрії та цілі. Мрії можуть бути просто фантастично нереальними для того, аби потішити свою внутрішню дитину, для того, аби підняти ось цей рівень таких вібрацій, дофаміну всередині себе екологічним способом, створювати самі дошки візуалізації, не знаю, дивитись на те, що тобі подобається, дивитися на Ютубі відео про країни, які тобі хочеться там відвідати. Ну, це я за себе безпосередньо говорю. Але також, окрім мрій і окрім того, що ти підпитуєш свою внутрішню дитину, також займати дорослу позицію в постановці цілей, тобто цілі вони мають бути реальні. Ну, для прикладу, якщо людина там, в неї дохід середній там 1000 євро на місяць, то зрозуміло, що ставити на наступний рік собі ціль в 20 тисяч євро чи в 10 тисяч євро, ну, це буде надто нереально і часто це приводить до розчарування. Хоча ніхто не говорить, що такого не може статися. Але коли ми говоримо за суху ціль і шляхи досягнення, то зрозуміло, що вона має бути, ну, там, х2, для прикладу. Також розуміти, що ми не можемо за один рік прокачати себе як фізично, так і в стосунках, так і в професії, так і в проявленні, так і в масштабі. Потрібно пріоритизувати якісь задачі на поточний рік, в якому ми вже живемо, зрозуміти, що для вас є ключовим, чого найбільше хоче ваша душа. Ну і, звісно, якщо вже ми заговорили про душу, про серце, то цілі також мають бути з серця. Вони мають резонувати із твоїми поглядами, цінностями. Це мають бути не нав'язані цілі, як там в соціальних мережах, хтось в когось щось з'явилося, чи хтось кудись полетів, і тепер я так хочу.
Це має бути твій внутрішній поклик, тоді і шляхи реалізації будуть значно легшими, ніж коли ти намагаєшся там натягнути на себе не свій костюм.
Так, тут я погоджуюсь на рахунок того, що нав'язано соціумом. Дуже важливо прислухатися саме до себе і ставити ті цілі, які справді будуть радувати тебе, твою внутрішню дитину і досяжні цілі, тому що коли вони не є досяжними, це призводить просто до вигорання і виснаження. Ми часто чуємо про алгоритми успіху, але в реальному житті вони працюють далеко не завжди. Якщо говорити з твоєї позиції, можливо, з твого досвіду, який алгоритм дій ти вважаєш справді ефективним для досягнення результату у 26-му році? Я б хотіла, щоб ти поділилася своїми цілями. Я знаю, що ти їх прописувала в Інстаграмі, в своїй групі. Дуже було б цікаво їх почути.
Почнемо з алгоритму. Найкращий алгоритм, він є суперпростий, він геніально простий. Це дії, які підкріплюються твоїм внутрішнім станом. Без дій ми можемо сидіти 24/7, медитувати, робити дошки візуалізації, афірмації, говорити про те, як ми хочемо, на що ми заслуговуємо, але без дій це все буде дорівнювати, тобто, нулю. Тому мій алгоритм – це дії. Визнаю, що я до минулого року не розуміла, що таке мій внутрішній стан, наскільки він відіграє важливу роль в формуванні тої реальності. В мене були сухі дії, тобто я так ішла на пролом, була суперамбітна, багато працювала, але цей механізм, він спрацьовує до певного моменту, до моменту, коли ти розумієш, що є щось більше, є щось глибше, це твій внутрішній стан. І ось ця ідеальна комбінація, вона приносить в твоє життя значно швидше результати, на які ти очікуєш, які ти хочеш. Мої цілі на 2026 рік. Я, якщо говорити про проявлення, я хочу займатися своїм особистим брендом, розвитком себе як експерта в Інстаграм. Також в мене є ціль на поточні проєкти, які в мене є, це онлайн-школа та приватний ліцей, збільшення кількості контингенту, покращення умов перебування дітей в навчальному закладі. Це для мене надважливо, тому що також, коли ти доходиш до певного рівня, сухі результати, там, прибуток тебе вже не так цікавить. Тебе цікавить більше процес, в яких умовах ти працюєш, які умови ти надаєш людям. А що стосується візуальної складової тіла, я цього року пробую самодисциплінуватися, тобто я тренуюся не тому, що мене тренер чекає, я тренуюся, тому що це потрібно для мого тіла. Це буде курс, який мені прописав тренер, моя подруга. Я буду самостійно відвідувати зал, але по інструкції, така самодисципліна. Ну і плюс щоденна ранкова йога на 15-20 хвилин, так само придбала онлайн-курс. І після медитації ранкової, так само невеличкої, тому що в мене немає можливості 2 години на ранок виділяти на ось такі ці моменти духовні. Тому і ці всі такі невеличкі кроки будуть вести мене до бажаної цифри в 51-52 кілограми. <laughs> Ось, також мені всередині присутня внутрішня дитина, яка також радіє дрібничкам, як і будь-якій дівчинці хочеться бачити на вагах там приємну для себе цифру. Ось, тому в загальному це все. Ну, це якщо глобально говорити. Якщо, наприклад, брати сферу відносин, нам завжди є над чим працювати. І ось мені потрібно, є таке слово, боготворити. Ось себе в парі і свого партнера в парі потрібно вчитися боготворити. Це також моя ціль на 2026 рік.
Досить цікаво, але хочу сказати, що перша ціль самопроявлення ми вже відчули, побачили з початком нового року, дуже активно в соціальних мережах, в телеграм-каналі. І оце щось нагадує, да, з кожним новим роком ми хочемо побачити себе новими, можна сказати, новою версією себе, але звучить це надзвичайно привабливо, і, на жаль, залишається дуже часто абстрактним таким поняттям. Як ти пояснюєш важливість цього образу нової версії себе? І чи можеш навести реальний приклад, коли зміна внутрішнього уявлення про себе стала точкою переходу на зовсім інший рівень життя, а також мислення?
Да, коли ми кажемо нова версія себе, багато уявляє собі таку картинку, де в одній частині там жінка така засмучена, виснажена, а на протилежній стороні малюнка вона так розцвіла, преобразилась, тобто більш про зовнішні якісь фактори. Але насправді нова версія себе, зараз я це поняття сприймаю як про формування нового стану всередині тебе. Коли я переходила з найму в приватне підприємство, я не розуміла, що тоді я вже на той момент я працювала своїм станом, але це було абсолютно несвідомо. Тобто, коли в тебе всередині зароджується більша доля відповідальності, яку ти готова на себе взяти, коли ти готова ризикнути, коли ти готова собі відмовити в буденних, можливо, дрібних речах заради більшої мети, в моєму житті це був перехід на інший рівень, це був перехід в інший внутрішній стан. Минулого року, коли ось ця стратегія багато працювати, стратегія, яка призвела мене до виснаження, і я вимушена була, бо на той момент я не знала <laughs> про такі духовні механізми роботи із своїм внутрішнім станом, я почала приймати антидепресанти, і от вже в середині року, коли я усвідомила, що є щось більше, є щось глибше, є механізм роботи із своїм внутрішнім станом, мені ніщо так не допомогло пізнати свою цінність і відчути свою цінність як людини, як зв'язок із Богом, зв'язок із чимось вищим, більшим, те, що нас створило. Тобто, коли ти усвідомлюєш, що ти є частиною Бога, то питання про самоцінність, вона взагалі відпадає, тому що ти не можеш себе ні оцінювати, ні знецінювати. Ти цінний сам по собі, тому що тут так Всесвіт розпорядився, що ти живеш на цій землі. Ось тому духовна робота мені дуже допомогла змінити мій внутрішній стан, усвідомлення себе, свою цінність, змусила мене відчепитися від себе, почати помічати маленькі дрібнички, які мені були дані апріорі, тобто цінність моїх батьків, виховання, яке в мене було, цінність мого чоловіка, оточення, в якому я живу. Тому, коли ми кажемо про нову версію себе, мій духовний вчитель каже, що це не нова версія себе, не краща версія себе, це дійти до себе, до себе справжньої. Ось я зараз на шляху до себе справжньої, і я так собі чомусь думаю, що цей шлях буде тривати усе життя, тому що кожного дня, кожного року ми відкриваємо для себе нову глибину. Тому бажаю кожному створювати нову версію себе, починати з середини, а тоді, коли внутрішній стан зміниться, коли в тебе будуть звички людини, яка класно заробляє, яка класно проявляється, яка має якісь здобутки зовнішні, коли в тебе буде певний рівень самодисципліни, коли ти зміниш свої реакції, тоді і зовнішній світ, він так само підлаштується під твоє внутрішнє.
Я вважаю, що саме внутрішній стан – це наша база, да, на що вже нашаровується все інше. І з цього постійно потрібно і починати. Плани на новий рік нерідко викликають одночасно у нас і підйом, що ми хочемо змінювати щось в нашому житті, а також напругу. Які психологічні інструменти ти вважаєш найбільш дієвими, щоб навчитись підтримувати себе саме на довгостроковій дистанції, а не лише на старті? Дуже часто буває, да, що ми розпочали, нас вистачає на місяць, два, три, потім у нас опускаються руки. А щоб такого не відбувалося, да, і щоб ми чітко йшли до своєї мети, стабільно, але впевнено.
Проведу такий паралель між тою життєвою стратегією, яка була в мене там буквально декілька років тому, і тією, яка є зараз. Декілька років тому я теж відчувала втому, звісно, напругу, виснаження, але в мене був такий режим виживання, я розуміла, що якщо я далі не продовжу, то все просто рухне. То таке відчуття, що мене тут не стане. Настільки був страх от втратити якусь оцю зовнішню опору. Зараз я будь-яке виснаження, точно так само, як емоційний підйом, сприймаю як норму життя. Ми є люди, всередині нас є дуальність, радість і сум, розчарування і таке збудження від цілей. Тому в моменти, коли стає важко, розуміти, що я даю цьому місце, це може бути, тому що я людина, у мене є певний свій ресурс, Дати собі час на перепочинок, на денний сон, <laughs> не знаю, принаймні на вихідні, дати більше уваги і фокусу всередину себе, чому мене це виснажує. Бо часто ж нас виснажують не так події, як наше відношення до цих подій. Ось, ну, я ж кажу, найбільш дієвим наразі це ось це судження, що все має місце бути в моєму житті, я це проходжу спокійно і з прийняттям.
А які щоденні практики або звички ти вважаєш справді робочими для підтримки мотивації протягом довгого періоду або, можливо, навіть усього року?
Ну, я цього року в собі відкрила практику вдячності. І колись для мене це було, коли я вперше про це почула, що я невдячна, для мене був величезний саботаж всередині мене. Як це я невдячна? Я що не там послуга, то дякую велике. А мені сказали на навчанні, що вдячний і вічливий – це дві різні речі. І тоді я почала замислюватися, що дійсно, чого я в житті своєму не помічаю, що я плутаю ці два таких важливих поняття. І якщо раніше я скаржилась, що ой, як все важко, ой, в нас там питання з цим є невирішене, з цим є невирішене питання, то зараз я кажу дякую, що це питання є в моєму житті, бо воно дає мені глибше подивитися всередину себе. Воно робить мене сильнішим. І все те, що раніше здавалося негативним досвідом, я сприймаю як безцінний досвід, який привів мене в точку зараз. Тому ось ця практика вдячності, особливо вдячності батькам, тому що вони провідники, які дали тобі життя, які матеріалізували оту Божий задум <laughs> створити тебе на цій землі. І от коли ти не думаєш, що мама з татом погані, що вони щось там не додали тобі, чи там партнер поганий, бо він не робить так, як ти там хочеш, а просто їм дякуєш за те, що вони вже є в твоєму житті, за те, що вони є твоїми величезними вчителями. І тільки через їхні уроки ти зростав і продовжуєш зростати. Просто я сідаю в тиші, можна без закритих очей. Тут багато не потрібно для цієї практики. І кажу, що Боже, дякую тобі за все, у мене все є, я згоден. Згоден на той план, <laughs> який ти для мене задумав, і ті всі події, які будуть розгортатись в моєму житті.
Вдячність – це справді дуже круто, це високий рівень свідомості, а окрім вдячності, які ще практики?
Можна сісти просто в практику тиші, медитації, тобто спробувати відчути, що відбувається всередині себе, коли після там от сталася якась ситуація, і в тебе вистачає волі себе зупинити, не емоціонувати, але це не означає, що твоє тіло при цьому спокійне і розслаблене. Тому для того, щоб зняти цю напругу, так само сідаєш в практику, в медитацію, намагаєшся концентруватися на диханні, щоб трошки думки розсіялися. Відповідно, після того, як вони Ну, вже є концентрація на диханні, в тебе тіло поступово починає розслаблятися. Насправді це звучить воно наче легко, просто сісти і в тиші посидіти, але відпустити оці думки і відпустити напругу з тіла, це, ну, важко, і воно буде виходити не з першого разу, але головне почати. Краще сісти на хвилину в оцю медитацію, в цю практику, в цю тишу, ніж взагалі не сідати в неї. Тобто, якщо ми сідаємо, робимо це регулярно, ми з кожним разом будемо збільшувати кількість часу, кількість концентрації, будемо більше чути себе, плюс буде відбудовуватися поступово цей зв'язок з тілом, бо є люди, які насправді живуть в стресі, і вони не відчувають оцих побічних ефектів цього стресу, тому що в них розірваний повністю зв'язок з тілом. В тіла начебто щось болить, але людина це, ну, не усвідомлює, тому що до мозку цей імпульс не доходить. І коли людина виходить з стресової ситуації, переїжджає в умови, які там більш сприятливі для розслаблення, ну, чомусь вилазить багато захворювань, якихось там дискомфортів в тілі. Тому оця практика тиші, практика вдячності, вона надважлива, щоб принаймні відбудувати зв'язок із своїм тілом і розуміти, що це не є нормою, коли в тебе болить голова, <laughs> коли в тебе болить спина, коли в тебе, не знаю, там ломить ноги. Тому що насправді через стрес в нас втрачається оцей радіозв'язок між серцем та мозком.
Тут погоджуюсь і хотіла би поділитися своєю, да, практикою, яку я зробила декілька місяців тому. Я повністю відмовилась від соціальних мереж на місяць і хочу сказати, що хочу знов повторити таку практику, тому що дуже сильно через соціальні мережі, а також телеграм-канали на нас давить соціум, і мало того, що ми живемо в стресі, да, то щодня ми ще читаємо новини, які теж як пригнічують нашу психіку і не дають мозку зупинитися і справді перебувати в тиші. І я хочу сказати, що наскільки змінилось моє мислення, я стала спокійніша, перебуваючи саме з собою, чуючи саме свої думки, а не ті, які мені нав'язані соціумом. Це теж надзвичайно важливо.
От дійсно часто соціальні мережі, вони виступають такими як окулярами, ну, фільтром, можна сказати. І дійсно ми не бачимо, де мої думки, а де думки, які нав'язалися. Так само це не просто про думки, це про переконання, життєві стратегії, якими ми живемо. І так, ну, стається доволі часто, що Інстаграм формує нашу реальність. Хоча насправді найкраща версія нашої реальності – це та, яку ми формуємо самостійно, без цього заангажування.
Просто в кожній епосі є отей такий великий вагомий фільтр. Якщо зараз це соціальні мережі, то, для прикладу, там 20-30 років тому це була якась там певна політична пропаганда, в якій жили люди. І важливо дійсно, враховуючи, що така кількість інформації є про духовний розвиток, інформації з психології, важливо дійсно от прислуховуватися і чути себе, і трошки віддалятися від того, що відбувається довкола.
Да, і навчитись фільтрувати інформацію. І якщо підсумувати нашу розмову, які головні психологічні ключі ти порадила б кожному взяти з собою в 26-й рік, що допоможуть прожити цей рік усвідомлено, результативно і з відчуттям власної цінності?
Ми вже про це говорили. Перший ключ – це вдячність до всього того, що сталося в моєму житті, і все те, що відбувається в моєму житті. А другий ключик – це коли ти розумієш, що ти за все вдячний, ти все приймаєш. Почати діями змінювати ті речі, які тебе не влаштовують, і розбиратись взагалі, чому вони тебе не влаштовують. Ну і третій ключик – це тотальна згода на те, що буде відбуватись, тобто я роблю, а результат – це вже від Бога.
І навчитись сприймати, да, ці дії, які відбуваються в нашому житті. Наша розмова ще раз нагадує, що новий рік не починається з планера, списку цілей чи обіцянок. Він починається з внутрішнього рішення бути в першу чергу це чесним собою, бачити реальність такою, якою вона є, і водночас не втрачати віру в можливість змін. Дякую тобі, Ілона, за щирість, відвертість, за те, що в цій розмові було багато про справжнє життя і його складність, пошуки і зріст. І дякую кожному, хто слухає цей подкаст. Нехай 2026 рік стане для вас не роком очікувань, а роком внутрішніх рішень, які поступово приводять до зовнішніх результатів. З вами була Anna Harved. До наступних розмов.